День за днем, рейс за рейсом, зранку і до пізнього вечора. Так уже шістдесят років тролейбусне депо номер два вплітає свою роботу в життя Харкова. Засноване дев'ятого січня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року підприємство стало не просто транспортним підрозділом, а надійною опорою міського ритму. Як і раніше, нині воно поєднує райони, долі й покоління харків'ян.
Ну, я цим живу, зрозумійте, я цим живу. У мене одна робота після служби в армії, я прийшов, я роблю тільки на цій роботі, на цій посаді роботи. Мені дуже подобається керувати. Ну, стараємося якомога ввічливіше спрацювати з пасажирами.
Тут працюють роками, а інколи ціле життя. Для багатьох депо стало не просто місцем роботи, а другою домівкою, де цінують підтримку, відповідальність і взаємну довіру. Відтак водії, ремонтники, інженери та ціла низка інших фахівців працює пліч-опліч, аби втримати місто на ходу.
Це було в дев'яносто третьому році. Я прийшла в бухгалтерію депо. Думала, що це ненадовго, що це так тимчасово. Але так склалося життя, що я пропрацювала тут уже майже тридцять три роки. Ну, я вважаю, що підприємство дуже гарне. Я взагалі дуже рада, що я тут стільки років працюю. У мене батьки працювали в цьому підприємстві. Тому я не пошкодувала ні ра-, ні одного разу, що я працюю. Всі дружні в таку важку хвилину, як зараз. Тому дійсно підтримуємо, спілкуємось. І тим не менш, хоч і такі умови, бухгалтерія ні одного дня не виїжджала нікуди нічого. Ми всі продовжили працювати. З двадцять восьмого лютого ми вже прийшли на робочі місця і працювали, щоб наші люди не залишилися без заробітної плати. Як же, без цього ніяк.
Десятиліття минали, і депо змінювалося разом із містом. Нові низькопідлогові тролейбуси, сучасні ремонтні цехи, інновації в обслуговуванні, навчання фахівців, що проводиться за підтримки міжнародних партнерів. Так електричний транспорт Харкова став не лише екологічним, а й комфортним та адаптованим до сучасних потреб.
Тролейбус – це дуже популярний вид транспорту, і багато містян їздять на роботу, на навчання, по справам саме на тролейбусі. У нас третина перевізок покладається на тролейбуси. Вони дуже вмісткі, дуже сучасні, дуже комфортні. Їм по п'ять, по шість років. Завжди їздять чисті, можете це перевірити. Ми цим дуже пишаємось.
Широкомасштабна війна внесла жорсткі корективи в роботу підприємства. У перші місяці до сімдесяти відсотків парку опинилося поза роботою. Але депо номер два обрало шлях стійкості. Працівники ремонтували машини, виходили на лінію й повертали транспорт у місто. Адже розуміли, доки триває рух, Харків живе.
Мотивує, ну, вдячність харків'ян, які користуються наземним транспортом нашим. Вони їздять в, в чистих тролейбусах, справних. І я, я думаю, що вони вдячні нам.
З нагоди ювілею депо у Харкові відбувся святковий захід. Під час урочистостей перший заступник міського голови Олександр Новак вручив кращим працівникам підприємства почесні грамоти, подяка міського голови та цінні подарунки. А очільник мегаполісу звернувся до транспортників в онлайн-режимі.
Ви виводите транспорт на лінію за будь-яких умов, щоб місто жило і жили люди. У мирний час і під час війни, під обстрілами і після прильотів. Війна принесла багато болю, депо зазнала ударів, техніка була знищена і пошкоджена. Але не зламалась головна сила – це ви, ваш характер, ваша відданість справі, ваша відповідальність перед харків'янами. Ми обов'язково відбудуємо депо, оновимо рухомий склад і зробимо все можливе, щоб ви працювали в гідних умовах. Дякую вам за працю, за вірність місту Харкову, за віру в майбутнє. Разом ми вистоїмо, разом ми відновимо наш Харків.
Ольга Трачук, Олександр Іванов, Денис Рибалко та Олександр Уваров. Харків. Новини.